На наступний рік ви нам станцюєте?
Да, обязательно. Обязательно.
Нет, я не исчезну навсегда. Вот так вот. Юрий Николаевич, это его мысли. Так что э, это был э, друг замечательный,
Іди до бабусі, іди до бабусі.
Радий зустрічі з вами.
Ну, воно буде в Ютубі?
А?
Воно буде в Ютубі?
Ну, я не знаю, як хазяйка скаже.
Може, бо знімаю багато, а як кинешся, то подивитися нічого. Мої в Ютубі, якщо професійно займаєшся.
Ні, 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 ми любителі. Любителі.
Бо я не вмію монтувати.
А це повертайся, а це моє село. Не працював жодного дня в селі. А не село, а місто. Містечко.
Самого Чернигова читаю у газете,
А як песня, знаешь, да? По реке плывет забор, да, да, да. Ну и пусть себе плывет железно.
Да,
А мы же с народом, смотри,
да, с народом.
Мы с народом.
Валентина Сергіївна,
Вам дали це, Валентина Сергіївна, нас люди чекають. Давайте ми домовимося. Да, Валентина Сергіївна,
Сейчас.
Валентина Сергіївна, ви залиште цю книжку, Галя залишить.
Бо, бо книжка вишивка також. Я
Снимай, снимай, не буду мешать тебе, давай, працюй.
Обов'язково.
А я вам обіцяю, що я зроблю повтор книжки «Струни душі», і я вам подарую.
Обов'язково. Так, почекайте, всі мене чекають. Де мій диплом?
У мене в руках, ви мені дали.
А, у вас, почекайте, Мені щоб Тамара треба, і Андрійчука, мені треба.
Я